Є на нашій планеті місце, де природа говорить з тобою мовою емоцій. Кожен ранок пахне евкаліптом, де вітер нашіптує легенди, а захід сонця – це окрема вистава, яку хочеться дивитись щовечора знову і знову. Це Мадейра – острів, який не описати, його потрібно прожити, побачити, відчути і залишити в серці назавжди. Острів, де море зустрічається з хмарами, а гори з безкрайніми лісами. Місце сили, місце натхнення, місце, яке відчуваєш навіть після повернення додому. Мадейра – це острів в Атлантичному океані, який належить Португалії. Його часто називають плавучим садом, завдяки неймовірному різноманіттю рослинності, що росте тут цілий рік. Географічно острів розташований за 980 кілометрів від Лісабона і всього приблизно за 640 кілометрів від узбережжя Африки. Саме тому він має унікальне поєднання європейського стилю життя та тропічного клімату. Клімат м'який і комфортний протягом усього року. Тут немає різких перепадів температури. Взимку рідко буває нижче плюс 16, а влітку зазвичай не вище плюс 26. Завдяки цьому острів інколи називають островом вічної весни. Ще одна особливість – різноманіття кліматичних зон. На Мадейрі виділяють 6 таких кліматичних поясів через крутий рельєф острова та його перепад висот від рівня моря до 6 футів. У нижніх частинах острова ви знайдете субтропічну рослинність і виноградники, а піднімаючись вище в гори, можна потрапити в зовсім інший світ з туманами, прохолодою та густими лавровими лісами, які входять до списку ЮНЕСКО. Це поєднання океану, гір і зелених долин робить Мадейру особливою. Це справжня подорож у кілька світів за один день. Вранці ви гуляєте серед пальм біля океану, вдень піднімаєтесь у гори, де хмари спускаються прямо на дороги, а ввечері вже насолоджуєтесь атмосферою європейських вуличок у Фуншалі. Друзі, привіт! Мене звати Алла Бойко, я є власницею туристичної агенції і вже понад 14 років займаюся організацією відпочинку. В цьому випуску я хочу вам показати, що реально встигнути побачити на Мадейрі всього за 4 дні. Подорож Мадейрою розпочинається з аеропорту імені Кріштіана Рональдо, який має репутацію одного з найскладніших у світі. Втім, усе пройшло спокійно та без екстриму. Тепер давайте поговоримо про ціни. Скільки ж коштує відпочинок на Мадейрі? Якщо брати Авіа з Будапешту, як правило, це найдешевший варіант. Можна знайти квиточки від 150 євро до 250. Але звертаю увагу, що в цей тариф не ходить багаж. Тобто, якщо вам потрібно буде сумочка, це вже будуть додаткові витрати. З перших хвилин після прильоту ти поринаєш в атмосферу Португалії. Аеропорт оздоблений азулежу, традиційною португальською керамічною плиткою, що прикрашає стіни та фасад. Ці плитки часто зображають геометричні візерунки, сцени з історії або природи, додаючи кольору та характеру кожному простору. Аеропорт пропонує безліч зручностей: безкоштовний Wi-Fi на перші 30 хвилин, зони для відпочинку, магазини сувенірів, кафе з португальською кухнею, обмін валют, банкомати та навіть скриньки для зберігання багажу. Для пасажирів з обмеженими можливостями передбачені пандуси та ліфти. Щодо транспорту та як добратись до потрібної вам локації, я розкажу згодом. Перший день був досить лайтовим. Я прогулялася набережною, знайшла затишний ресторанчик з дуже смачною кухнею. Посилання залишу під відео. А ввечері вирушила пішки в легендарне кафе дядечка Рональдо, щоб скуштувати відому на весь острів пончу негру. Так-так, вам не причулося, це не просто кафе, це ціла місцева легенда, яку знає весь острів. Саме тут готують найвідомішу пончу, традиційний напій Мадейри з меду, лимону, цукру та алкоголю. Як добратися з аеропорта до вашої локації? Значить, перший варіант – це автобус. Ціна квитка орієнтовно десь від 5 євро за людину в один бік. І таксі. Я користувалася додатком Bolt. Досить зручно, недорого і, в принципі, нам везло, гарні привітні водії. Від аеропорта до Фуншалу таксі на 5 чоловік нам вийшло 15 євро. Це, в принципі, навіть вигідніше, ніж автобус. Загалом, як пересуватися по острову? Ну, самий, напевно, оптимальний варіант – це взяти в оренду машину. Або домовитися з водієм, який повозить вас по острову. Така послуга коштує в середньому від 100 євро за день. Машина розрахована на 4 чоловік. Ще один доволі класний варіант – це, наприклад, оселитися в Фуншалі і просто брати екскурсії. Екскурсія групова коштує в районі 60 євро, в залежності, який напрямок ви обираєте. Воно розташовано Камара де Лобуш, в колоритному рибальському містечку, яке вважається одним з найживописніших на Мадейрі. Саме тут колись любив малювати Вінстон Черчилль, а сьогодні це місце славиться своїми вузькими вуличками, яскравими човнами на березі, атмосферними ресторанчиками. Що стосується житла.
Може бути два варіанти. Це розміщення в апартаментах. У нас є чудові варіанти від 100 євро з розміщенням на двоє чоловік плюс дитина. Також є варіанти для великих сімей з розміщенням 6 чоловік. Це апартаменти з трьома спальнями та кухнею і вітальнею. Також у нас є дуже багато різних варіантів проживання в готелях. Щоб зорієнтуватися по ціні, це десь близько від 600 євро на двох харчування, сніданки. Містечко мене просто підкорило своєю автентичністю і затишком, тому щиро раджу обов'язково додати його у свій список місць для відвідування. Другий день я присвятила знайомству з Фуншалом. І моя вам порада – розпочинайте з відвідування Монте Палас в ранній час, поки ще немає спеки та великого напливу туристів. Потрапити сюди можна кількома шляхами, але один із найживописніших – фунікулер, який піднімається просто над містом і відкриває неймовірні панорами на океан та фуншал. Монте Палас – це не просто сад, а справжня казка посеред гір. Колись тут стояв розкішний готель, а сьогодні ця територія перетворена на ботанічний сад із більше ніж 100 тисячами рослин з усього світу. Прогулюючись алеями, можна зустріти екзотичні дерева, бамбук, азалії та камелії, а також відкрити для себе японські сади з пагодами, ставками та місточками, які нагадують сцени з фільмів. Особлива атмосфера тут панує завдяки численним статуям і колекції португальських азулежу, старовинних кахельних пано, які розповідають історію острова. Монте Палас – це місце, де природа, історія та мистецтво зливаються воєдино. Тут легко втратити відчуття часу і просто насолоджуватись кожним кроком. А ще саме тут можна спробувати одну з найяскравіших і найколоритніших розваг острова – катання на традиційних дерев'яних санях тобоган. Це своєрідна візитівка Мадейри, яка існує вже понад 150 років. Сані виготовлені з дерева та мають плетене сидіння. Спускають їх вузькими вулицями водії – карейрос. Вони одягнуті у білі лляні костюми, солом'яні капелюхи, виглядають дуже колоритно. Усе керування відбувається вручну. Сані ковзають по асфальту, а водії гальмують спеціальними гумовими підошвами своїх черевиків. Раніше цей транспорт був звичним способом для місцевих жителів дістатися з гірського району Монте до міста Фуншал. Сьогодні ж це туристична розвага, яку обов'язково варто спробувати хоча б один раз. Враження – море емоцій, адже швидкість інколи здається чималою, та ще й дорога йде серпантином. Я теж не втрималась і скажу чесно, адреналіну та емоцій вистачило з головою. А що по цінах? Вхідний квиток у Монте Палас Коштує близько 12,5 євро з особи. І повірте, це абсолютно виправдано за ті краєвиди, атмосферу та унікальну колекцію мистецтва, яку ви там побачите. А ось відома атракція катання на табоганах обійдеться приблизно у 25 євро на людину або 35 євро за двох. Далі я вирушила в центр міста, адже багато чула про Руа де Санта-Марія і хотіла побачити її на власні очі. Я дуже люблю такі локації з глибоким змістом. Ця вулиця одразу мене зачарувала. Вона одна з найстаріших у Фуншалі, але водночас дуже сучасна завдяки своєму мистецтву. Колись це був простий рибальський квартал, а сьогодні справжня вулична галерея. Уявіть тільки, понад 200 дверей, розписаних митцями з різних куточків світу. І кожна з них унікальна, від яскравих абстракцій до сюжетів, що змушують замислитись. Я ловила себе на думці, що йду повільно, роздивляючись буквально кожну деталь, бо тут важливо не просто побачити, а відчути. Десь легка усмішка від жартівливої картинки, десь внутрішній стоп перед глибоким символом. І це якраз те, що я люблю в подорожах, коли місто говорить із тобою мовою мистецтва. Прогулюючись цією вулицею, ви знайдете безліч автентичних кафе, де можна відчути атмосферу старого фуншалу за чашкою кави чи келихом вина. Ну і, звісно, тут не обійшлося без сувенірних крамничок, маленьких, затишних і з приємними дрібничками, які так і хочеться забрати з собою на згадку. Руа де Санта-Марія стала місцем, де я ще раз переконалась, подорожі для мене – це не лише про локацію, а й про відчуття, які залишаються всередині. До речі, поряд знаходиться легендарний Меркадо dos Lavradores, центральний ринок Фуншалу, який давно став справжнім символом острова. Досить цікаве місце, відчувається справжня атмосфера Мадейри, яскраві ряди з екзотичними фруктами, ароматні спеції, свіжі квіти та, звісно, рибний павільйон, де щодня продають знамениту чорну рибу еспада. Тут можна спробувати фрукти, яких більше ніде не знайдеш. Наприклад, маракуя з різними смаками чи бананово-ананасовий фрукт. Атмосфера настільки колоритна, що здається, ніби потрапляєш у живу картину з місцевим життям. Але мушу попередити, ціни тут трішки кусаються. Тому моя вам порада – зайдіть сюди, щоб відчути колорит і зробити гарні фото. А от фрукти вигідніше купляти у маленькому фруктовому магазинчику, який розташований просто навпроти базарчика через дорогу. Там вони значно дешевші, а смак нічим не гірший. На сьогоднішній день це остання локація, так як життя внесло свої зміни. Під час подорожі моя донечка прихворіла і програму довелося трохи скоротити, але вже завтра на мене чекає програма «Максимум». Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Друзі, Пропоную відхилитися від нашого маршруту і поговорити про неймовірну атмосферу фестивалів на Мадейрі, справжніх перлин культурного життя острова. Давайте поглянемо на найцікавіші з них. Блискуче святкування літа на Атлантиці. Ця грандіозна подія знаменує офіційний початок літа на острові. Столиця Фуншал перетворюється на чарівну сцену світла, музики та культурного багатства. І все це на тлі Атлантичного океану. Карнавал на Мадейрі проходить у лютому-березні. Весь тиждень Фуншал живе святковою атмосферою. Яскраві кольори, музика, рух і радість. П'ятниця. Місто прокидається під звуки музики, виступи артистів та карнавальну ходу. Субота. Головний алегоричний парад. Розкішні костюми, запальна музика, чудова хореографія. Вівторок. Традиційний трапальян, парад обірванців. Тисячі учасників у неймовірних костюмах створюють веселу й гротескну атмосферу. Винний фестиваль відбувається наприкінці серпня, початку вересня. Тут відтворюють стародавні традиції збору винограду та виробництва вина. Більшість заходів проходить у центрі Фуншала, де можна скуштувати місцеві делікатеси та насолодитися автентичними обрядами. Якщо я щось пропустила, пишіть у коментарях про фестивалі або події, які ви знаєте.
Мій третій день на Мадейрі розпочався ще до світанку. О 5 ранку ми вирушили з Фуншалу, щоб підкорити найвищу вершину острова – Піку-Руйву, 1862 метри. Ця гора – справжній символ Мадейри. Звідси відкриваються неймовірні панорами на зелені долини, Атлантичний океан і хмари, які спускаються просто на гірські дороги. Дістатись до вершини можна різними маршрутами, найвідоміше із Pico do arieiro. Раніше ця стежка тягнулась на 7-8 кілометрів. Туристів висаджували на Арейру, вони йшли горами, а водій об'їжджав і забирав їх уже з боку Руйву. На жаль, після масштабних пожеж минулого року частину маршруту довелось закрити. Деякі ділянки зруйновані і досі не відновлені. Тепер із pico do arieiro можна пройти лише близько 40-50 хвилин в один бік і тим самим шляхом повернутися назад. Тому ми обрали інший варіант – Ашада ду Тайшейра. Там є велика парковка і ресторан. Від Фуншала сюди їхати приблизно 50 хвилин, а далі мальовнича стежка завдовжки 3 кілометри. У середньому підйом займає годину-півтора в один бік. Цікаві факти про Піку-Руйву. Назва в перекладі з португальської означає «червона гора» через характерний колір скель. Це справжній дах Мадейри. У ясну погоду видно майже весь острів і навіть сусідні острови архіпелагу. А ще це найвища вершина Мадейри та третя за висотою гора в Португалії. Погода тут мінлива, за кілька хвилин може бути і сонце, і туман, і холодний вітер, тому теплий одяг і вода must have. Для мене це було справжнє випробування. Я не з тих, хто обожнює складні підйоми, але коли стоїш на найвищій точці острова, відчуття неймовірні – свобода, політ і абсолютне єднання з природою. Кажуть, що після сходження на Піку-Руйву вже не повертаєшся тією ж самою людиною. Я точно можу це підтвердити.
Далі ми вирушили до одного з найунікальніших місць острова – Порто-Моніш. Це невеличке містечко на північному заході Мадейри, відоме своїми лавовими природніми басейнами, які утворилися після давніх вулканічних вивержень. Тут чорні скелі застиглої лави створили справжній лабіринт водойм, що наповнюється кришталево чистою океанською водою. У Порто-Моніш є два варіанти для купання – платний комплекс з доглянутими басейнами, зручними сходами для спуску, роздягальнями, лежаками та рятувальниками. Вхід коштує близько 3 євро. Це чудовий вибір для тих, хто хоче комфортного та безпечного відпочинку. Та безкоштовні природні басейни, розташовані поруч. Тут відчуваєш справжню силу океану. Хвилі з розгоном вриваються у кам'яні чаші, створюючи дивовижний контраст між спокоєм усередині та стихією зовні. Особливо вражає колір води. Вона то бірюзова, то темно-синя. І все це на фоні чорної вулканічної породи. Вечорами звідси відкривається магічний захід сонця, коли хвилі розбиваються об скелі, а небо забарвлюється у рожеві та золоті відтінки. В Порто-Моніш я довго не затримувалась, так як попереду мене чекав один з найкрасивіших пляжів Мадейри. А ще по дорозі є одна дуже цікава локація, в яку я вирішила обов'язково заїхати. Рібейра де Жанела – узбережжя зі скелястими утвореннями прямо в океані. Найвідоміша скеля має вікно, крізь яке відкривається неймовірний вид на океан. Це одне з найінстаграмніших місць острова, тож обов'язково беріть камеру. Ну що ж, вирушаємо далі. Всього якихось 10 кілометрів від Порто-Моніш, і ми вже в іншому світі. Перед вами пляж Сейшал. Він абсолютно не схожий на ті курортні пляжі, які ми звикли бачити. Тут чорний вулканічний пісок, могутні хвилі Атлантики і навколо високі зелені скелі. Атмосфера просто вау! Це місце особливе, воно ніби дике й первісне і водночас надзвичайно гарне та фотогенічне. Кожен крок – готова картинка для Інстаграм. Щодо практичних моментів, на пляжі Сейшал є громадська вбиральня, але, чесно кажучи, краще нею не користуватись. Якщо знадобиться, неподалік є кілька кафе, де можна і перекусити, і скористатись зручностями. Інфраструктура тут досить проста, тож це місце більше для єднання з природою, ніж для комфорту. Попереду нас чекає фінальна точка нашої мандрівки – долина монахинь. Уявіть собі величні гірські хребти, що немов стіною оточують невелике поселення. Колись саме сюди втікали черниці з монастиря, рятуючись від піратів, і з тих пір долина отримала свою назву. Атмосфера тут по-справжньому особлива, велич гір, чисте повітря, відчуття, ніби час зупинився. Долина відома своїми каштанами, з яких готують місцеві смаколики та лікери.
Завершенням цього насиченого дня стала вечеря в дуже атмосферному ресторані, звідки відкривається приголомшливий краєвид. І хоча це був вже останній день на Мадейрі, мені таки вдалося здійснити маленьку гастрономічну мрію – скуштувати знамениту місцеву рибку ешпада. Доброго ранку, друзі! Сьогодні мій четвертий день на Мадейрі. Попереду виліт о 16:50. І теоретично я ще би могла встигнути побачити нові локації, але вирішила інакше, цей день буде про релакс. Хочеться просто неквапно пообідати, пройтись набережною, вдихнути свіже океанське повітря, насолодитися останніми хвилинами на острові. Це той момент, коли вже не потрібно бігти, поспішати чи щось закривати у програмі. Час просто бути тут і зараз. Мадейра подарувала багато емоцій, вражень та краси. У серці залишилось відчуття повноти і вдячності за ці чудові моменти. Ну що ж, друзі, наша маленька подорож на Мадейру добігає кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось та вдалося відчути атмосферу острова і надихнутися на власні подорожі. Авіаквиточки, проживання, оренда авто, екскурсії ви можете замовити в додатку Юніт. Посилання на нього я додам нижче під відео. Попереду ще багато цікавих місць і відкриттів, тож до зустрічі вже у наступному відео. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за лайк і підписку. Для мене це велика підтримка. До нових пригод! Ну що ж, друзі, чи вистачило мені 4 днів? Напевно, вам дуже цікаво <laughs> моя думка. Звичайно, що ні, я би воліла тут побути значно довше. Але якщо у вас стоїть вибір між тим, їхати чи не їхати, звичайно, їдьте. І навіть за 4 дні, як ви бачили в мене відео, можна побачити дуже і дуже багато цікавих локацій, пережити ці всі емоції, насолодитися поїздкою. Тому, звичайно, їдьте, звертайтесь, я допоможу вам організувати вашу подорож.